Вітаю тебе, моя незламна, нескорена нація. Ну що ж, як я казав, у зв'язку з захворюванням маю трохи вільного часу і хочу поділитися настроєм і думками, які викликали подібний настрій і такий настрій світоглядного плану. Так ось, коли ж мене викрали місцеві менти і доставили в Т Ц К, от, я спочатку не зрозумів, що відбувається, тому що їх там набігло осіб вісім, і вісім осіб, і пів Т Ц К, і всі навколо мене, як бджоли навколо меду. Не хочу казати, хай вони будуть бджоли, а не мухи, або навколо меду. От. І я тоді не дуже зрозумів, що власне відбувається, але було, от було гидко. Просто було гидко. Я не відповідав їм, я їм не спілкувався. Ну, по-перше, я казав вже, з ким там було спілкуватися. Хабарники, злочинці, от, і щось з ними мати якусь справу, чи там виправдовуватись, чи там щось їм пояснювати. Ну, це було для мене, ну, я не хочу вживати патетичних слів, але, ну, не по чину для них. А от, е- і мені було просто гидко. Гидко дивитися на от оцю цю метушню їхню, на от їхнє бажання вислужитися за мій рахунок е- перед начальством, тобто зробити мені гадість е- е- і все інше, як вони метушилися. І от, от, оце їхнє лакейство, оце вони, вони були лакеями. І оце їхнє лакейство, і мені от просто, там, <laughs> умовно кажучи, мені за них обідно було. От мені було настільки гидко від того навколишнього, що навколо мене відбувається, що, мабуть, саме від цього мені стало отак погано. Розумієте? Саме від цього. От, і Я не знаю, я зневажаю українців, бо вони лакеї в більшості своїй. Тобто у нас вісімдесят відсотків це от такі от лакеї-рагулі, блін. десять відсотків населення це герої, які тягнуть тисячолітню історію України. Ну, а десять відсотків це порядні, але байдужі люди. Но справа не в тому. Я був тоді якраз в середовищі лакеїв. От, це люди, які самі бояться йти на фронт, самі намагаються уникнути фронту, для цього влаштувалися в поліцію, в Т Ц К, аби там не бути. І вони намагаються якомога більше людей туди відправити, замість них, розумієте? Ці українці, вони продадуть за копійку рідну матір, не кажучи вже про велику неньку. От. І просто от такої гидливості я вже давно не відчував, от, але от на цей раз відчув, і це було просто огидно. І, мабуть, тому зі мною і трапився цей криз від такого мого настрою, тобто, якби мені було пофіг на них, але ну, настільки це, ну, іншого слова не підбереш, осоружно, огидно, я не знаю, ну це, бля, це було таке халу, холуйство, таке лакейство, вони ж усі знають мене, вони усі знають, що відбувається, вони всі знають, що це замовлення, що місцева влада намагається мене знищити, і вони всі приймають в цьому участь. Потім вони будуть сумними очима зазирати тобі в очі, казати, ну та я ж це, я ж не винуватий, там що, ну наказали. Як мені один мій знайомий поліцейський сказав про іншого, який мені зробив гадість. Ні, ну він нормальний хлопець, нормальний, все, ну просто йому начальство наказало зробити тобі гадість, от він і зробив. Рідні мої, ніхто не може от, от мене примусити зробити іншій людині гадість, зробити іншій людині зло. Ніхто, ні за які коврижки, ні за яку, як то кажуть, чечвічну похльобку, блін. От. І що це значить? Начальство наказало, тому я не винуватий, я виконавець. Ти винуватий, ти зробив свій вибір. Ну що тобі загрожує? Ну що, премії лишать? Догану оголосять? Оце все, що тобі загрожує, блін. І ти заради цього згоден е- Опускати свою карму, погіршувати собі, своїм дітям, своїй рідні, блін, брати гріх на душу. За що? За оту зарплату? Та навіть якщо тебе виженуть з роботи, та ну, ну ж не виженуть. Але навіть якщо виженуть, але ти залишишся з чистою душею. А ти готовий жити гімном, блін, робити всім гадості. За що? За оту срану копійчину? За оті тридцять іудиних срібників. Отак і живемо. Отак і живемо. І така, така більшість українців. Я цьому переконав, переконувався мільйон разів, і кожен раз я себе переконував, ну не можна так думати, ну це неправда, ну так не можна, як же жити, ми ж найкращі, блін, ми найшляхетніші. Яке там найшляхетніші? Я кажу, десять відсотків героїв, це ті, хто тягнуть Україну. Все інше то... От. І було дуже гидко, мені давно так гидко не було, не було так соромно за цих сторонніх мені людей. От. Я просто сидів і мовчав, і дивився, і спостерігав. Я людина, як то кажуть, тонкої духовної організації, і мені стало зле. Мені стало зле, ну то хай буде. Але я все одно ніколи не зрозумію людей, які роблять зло іншим людям, ну, які для них нічого поганого не зробили. Це, це не помста, це не ще щось, це, це просто заради якихось вигод. І я ще раз кажу, запам'ятайте, всі, хто мене знає, і всі, хто зі мною колись познайомиться, я ніколи, ні за чиїм наказом не зроблю зло незнайомій мені людині, чи знайомій, але ну, яка ну, невинна, яка нічого поганого не зробила. Я не зроблю зло із кар'єрних якихось прагнень, ще щось. Ну таке, ну але більшість українців готова робити, готова жерти одне одного. Розумієте, за, я ж кажу, за якісь ковріжки. Дешева публіка, що можна сказати. Та й взагалі тоді, коли сидів, там було настільки смішно, цей полі, поліцейський ренгач, ну, керівник дільничих, головний поліцейський злодій в нашому місті. Ну, про нього буде там окрема тема, це людина з величезним комплексом неповноцінності. От, і тому вона, здається, намагається помститися усьому світу. Ну, то таке. Про нього буде окремий матеріал, бо подібних злодіїв лишати у спокої не можна. От. І він притащив двох Понятих. Бачили б ви їх. Ну це, по-перше, кончені наркомани і, судячи з усього, сидільці колишні. Вони вже, здається, були під кайфом, це такі були люди, вибачте мене, іншого слова не підбереш, ізможденні. І, здається, вони вже були в стані наркотичного сп'яніння, такі він ходили. Ну, він знайшов, мабуть, своїх клієнтів, тих, кого він тільки і міг змусити прийти понятими, бо ну, нормальна людина не піде, і тим більше, я ж кажу, що мене у місті добре знають. От, нормальна людина не піде на таке. А от він таких притащив, тобто, ну, використав якби такий службовий чинник свій адміністративний, от, те, що він цих людей міг, ну, просто примусити, залякати, прийти. Вони сиділи такі, о, це, ну, це, це було смішно. От, оцей от побіг десь от знайшов в тому районі, блін, клієнтів своїх. От, і примусив прийти. От, це, це було смішно. Я тільки зараз зрозумів, чому цих поліцейських було так багато. От, і серед них був слідчий. Мабуть, вони хотіли, і, а, до речі, для цього, для цього і знадобились поняті. Здавалося б, ну навіщо? Ну, розшукує мене військкомат, ну, поліція мене там перехопила, незаконно, все інше привезла. А для чого поняті? Я спочатку не зрозумів, а тепер я ем, подумав, зрозумів, вони хотіли мені вручити підозру. Підозру по справі стаття триста тридцять сім за ухилянство. Для цього їм потрібні були ці два наркомани, ну, вибачте мене за слово, асоціальні елементи, антисоціальні елементи, ну, для того, щоб ну, вручити при понятих мені підозру. Тому вони і приперлися, коли мене госпіталізували, вони їхали за швидкою в лікарню і намагалися зі мною розмовляти. Я лежу напівнепритомний, а давайте ми з вами проведемо розмову. Я кажу, блін, ну, ну ви що, блін. Я кажу, ну бачите, в якому я стані, блін, думки свої не контролюю, вони щось хочуть провести зі мною. Вони, ні-ні-ні, ми, ми, ми. Ну от я реально кажу хлопцям, це вже реально катування, блін. Ідіть нафіг, блін. От, ну, тобто вони хотіли все ж таки мені всунути підозру. От, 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 блядь, негідники, я перепрошую за мою французьку, негідники. Тобто навіть в такому стані, ну шеф дав наказ, людина лежить, подихає, але ми все одно зробимо, ми все одно йому підозру, підозру вручимо. Ну що це люди? Та це не люди, це худоби. Вони гірші за е, кацапів, от повірте мені. Гірші, блін, за кацапських окупантів гірші. То відкриті вороги, а це, блін, підлота, яка своїх нищить, блін. Заради чого? Заради якоїсь службової кар'єри, заради милості начальства. Ну то хіба люди?
Ні, з них людей не буде. Тим більше цей самий начальник райуправління Жуковський, про якого я ем, розповідав, який є ініціатором цього мого переслідування, який є, який привіз в наше місто схему, що не, не згодна з чимось людина, одразу Т Ц К. Ну, Т Ц К ж вигідно, вони ж там вась-вась з поліцією. От. І він перетащив сюди купу своїх колишніх підлеглих із Роздільної, де він там сидів на скромній посаді. От, тому що і коли вони в мене тоді зробили обшук, вибивали мені двері, був слідчий, який перевівся до нас із, в Подільськ із Роздільної, його Жуковський перетащив. Зараз теж був слідчий, який із Роздільної. Тобто наші подільські поліцейські все ж таки соромляться. Вони, вони знають і мене, і знають, і все ж таки їм якби в цьому місті жити. А він от перевозить ланскнехтів, як би мовити, на чужу територію, які тут і безчинствують. Тобто отака роздільнянська мафія поліцейська у нас безчинство. Їм пофіг, у них тут не рідних, не знайомих, не сусідів, можна зло проти людей робити, які завдання їм дає Жуковський. Ну, хлопці не бояться брати гріха на душу. То їхній вибір, звичайно, але сьогодні він є, завтра його немає, що ти будеш робити? Та й взагалі, ну, брати гріх на душу, робити людям зло тільки тому, що тобі це наказали. Ну, ти ж розумієш, що це зло. Ти ж розумієш, що неправда, на, на, на твоєму боці неправда. Ну навіщо ти це робиш, навіщо ти ганьбишся? Ну, словом так. Словом, я виніс це слово у заголовок. Гидко. Гидко дивитися на все навколо, на цю підлість. Навіть війна не додала людям шляхетності, навіть небезпека. Вони продовжують цю свою підлень, підленьку, підкилимну метушню. Вони продовжують заробляти свої злочинні піньонзи, свої іудіни тридцять срібників. Для них це норма життя. Сумно, сумно, моя незламна, нескорена нація. Ну, що робити? Я ж кажу, думай і починай діяти. Бо далі оцю пошесть терпіти не можна. Не буде України. Обняв усіх.